Євгеній, ваш народний адвокат з юридичним дайджестом, з новими юридичними новинами, з інформацією корисною. Тому, будь ласка, включайте голосніше, заливайте собі кавусю, збирайтеся на роботу і послухайте дуже корисну інформацію. Ну і звісно, якщо подобається цей ефір, ставте лайк. Розчаруєтеся або не розкриє якусь інформацію, яка вам дуже цікава, то приберете його. Але маєте можливість написати запитання, коментар, одразу намагатимусь дати відповідь на ваше юридичне запитання. Також не соромтеся, пишіть, як ваші справи, що у вас нового, звідки ви, і взагалі, як у вас стоїть ситуація з відстрочками, з мобілізацією, з відключенням світла, кому, можливо, не призначають субсидію, у кого заборгованість за комуналку, можливо, у когось є відкриті виконавчі провадження, пишіть, дуже цікаво, що там у вас і як. І ми намагатимемося розібрати ваші болі, послухати, надати якісь поради, отримати цікаву інформацію і взагалі план дій. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, якщо потрібна консультація, дзвоніть, пишіть, наприкінці скажу більш детально про свої контакти, щоб спростити цю всю історію. Ну, які у мене сьогодні новини? Перш за все, це реєстрація законопроекту 11461. Цей законопроект пов'язаний з тим, щоб скасувати необхідність отримати акту постійного догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи. Тому отака от історія було передбачено, да, якщо ви не оформлюєте документи, не отримуєте компенсацію у зв'язку з доглядом за своїми родичами, да, які є особами з інвалідністю, то ви можете отримати відповідний акт, який підтверджує цей догляд в органах місцевого самоврядування. Ну і тому планують зменшити навантаження на органи місцевого самоврядування, ну і плюс скоротити ці бюрократичні процедури з метою отримання необхідної відсрочки. Тому що зараз, нагадаю, хто не знає, можливо, і тільки намагається отримати відстрочку у зв'язку з доглядом за особою з інвалідністю першої чи другої групи, що потрібно мати, окрім відповідних посвідчень, які підтверджують, що особа є інвалідом першої чи другої групи, ще і необхідність отримання акту постійного догляду, який отримається в органах місцевого самоврядування. Тобто потрібно правильно трактувати постанову Кабінету міністрів 560. Не потрібно направляти заяву про відстрочку разом з документами, які підтверджують інвалідність, да, і чекати, що ТЦК витребує цей акт, а самостійно перед поданням цієї заяви звернутися до органів місцевого самоврядування і отримати відповідний акт. У зв'язку з цим і планують скасувати необхідність отримання цього акту. Ну, я думаю, що перспективи цього законопроекту досить є невисокими, ну, що буде відбуватися на практиці, будемо тримати руку на пульсі. Тому пишіть ваші думки стосовно цього приводу, пишіть стосовно того, чи вдалося вам отримати акт, хто взагалі планує подаватися на відстрочку. Ну, а ми рухаємося з вами далі. І наступна новина, яку я хотів би обговорити сьогодні, це можливість бронювання працівників будь-якими підприємствами у розмірі 30% від загальної кількості. Як вам така ініціатива? Я взагалі виступав за економічне бронювання. Да? Звучить якось дивно, да? Типу офіційно відкупитися, да? Але якщо ми говоримо про негативні сторони мобілізації, звісно, на жаль, вони є. Є корупційна складова і велика тіньова складова цієї всієї історії, коли люди купляють відстрочки, коли купляють бронювання і таке інше. Якщо б ми все привели в правове поле, все би висвітлили і фіскалізували, то, я думаю, було б легше. Звісно, питання би полягало в тому, що одна категорія громадян, хто має гроші, отримала б економічне бронювання, інші б ні. Але хочу нагадати, що багато підприємств, які є критично важливими, також бронюють своїх працівників. І тут вже є все одно певна така, як ти сказати, несправедливість. Але можна більш-менш це все зробити, і щось робиться все ж таки, але цього замало. На другому році війни цього замало. Але, як показала Курська оця історія, ми все-таки спроможні щось змінити, і ми можемо, коли ми хочемо. А якщо б ми могли б більше, то ми вже, мабуть, були б в Москві. Тому ми маємо об'єднатися. А ви від служби Родині отмазались. Звідки у вас така інформація, що таке запитання? Ну, я ні від чого не відмазувався і хочу нагадати, що адвокати не мають бронювання на відміну від правоохоронних органів, працівників правоохоронних органів. Але хочу також нагадати, для зменшення такого навантаження в суспільстві на оцю таку от біль, то хочу сказати, що воюють, на жаль, у зв'язку з війною і правоохоронці, і судді, і адвокати, і юристи. Закриваємо цю всю тему, що думаєте стосовно бронювання працівниками всіх підприємств, точніше роботодавцями, незалежності від того, критична інфраструктура, незалежності від того, чи є контракти з збройними силами і таке інше. Я виступаю за, але, звісно, потрібно трохи там модернізовувати все, покращувати забезпечення. Звісно, звучить, можливо, просто, да, і популізм, де брати гроші. Я вже казав, де можна брати гроші, фіскалізувати деякі операції, розібратися з митницею, наприклад, а не піднімати податки, як планується осінню. Я так розумію, що все ж таки дійде до підняття податків в тій чи іншій степені, про введення військового збору для фізичних осіб-підприємців і таке інше. Ну а ми рухаємося з вами далі. І найцікавіша основна тема сьогоднішньої передачі нашої, сьогоднішнього юридичного дайджесту. А ви не пойдете. Куди? Воювати? Ну, якщо прийде повістка, то куди? А куди мені діватися? Скажіть, будь ласка. В кого є бабло, той не воює. Звісно, на жаль, така є історія, але не треба всіх ототожнювати, і треба, звісно, розуміти, що багато бізнесу і людей, які там заброньовані або займаються бізнесом, да, вони сплачують податки, вони донатять і таке інше. Така тема, вона щепетільна. Звісно, у зв'язку з війною ми маємо розуміти, що все є несправедливим, тому що війна сама по собі справедливою не може бути, коли гинуть, на жаль, люди, коли сотні людей залишаються без домівок, рушиться економіка і інфраструктура. Тому потрібно, звісно, об'єднуватися. Звучить дуже популістично, да, але треба заглянути всередину себе і відповісти собі на питання, а що я зробив конкретно для своєї держави, для себе, для своєї родини, щоб покращити цю всю історію. Ну, я нікого не хочу ні в кого визвати чувство, як то кажуть, вини і таке інше, але ми маємо бути згуртованішими, маємо не порушити законодавство за можливістю платити податки, платити ЄСВ, не порушувати закон, допомагати один одному. Це дуже важко, я розумію, але іншого вибору у нас немає. І якщо ми об'єднані і сильні, то я вже сказав посередині цієї передачі, до чого ми можемо дійти. Це такий ліричний відступ, але найголовніша тема попереду, тому приєднуйтеся, поширюйте цю трансляцію, тому що буде цікаво. Накладення арештів на рахунки. Дуже цікава і важлива інформація. Це може бути пов'язано як із штрафами від ТЦК, так і з відкриттям виконавчих проваджень. Багато людей, на жаль, у зв'язку з війною втратили роботу. І Вимушені брати кредити в банках, вимушені звертатися до малих кредитних спілок і брати там кредити. Не завжди вдається отримати кредитні канікули, тому накладаються штрафи, пені, так, і звертаються в суд, стягують заборгованість за комуналку, також знову дозволили стягувати заборгованість, нараховувати пені і штраф. Тому виникає така історія з блокуванням рахунків. Але одразу хочу наголосити, що право накладення арештів на рахунки має або суд, або державний виконавець, але це чітко встановлені процедури. І якщо ви маєте заборгованість, якщо ви маєте відкриті виконавчі провадження, і так стало, що ви дізналися про те, що у вас заблоковані рахунки, звертайтесь до мене, в тому числі за правовою допомогою. Телефон 063 344 16 36. 063 344 16 36. Ми розберемося з цією історією, ознайомимося з виконавчим провадженням, ознайомимося з підставами накладання арештів. І якщо це, до прикладу, історія пов'язана з виконавчими написами, які дуже є актуальними, на жаль, ця історія дуже була актуальна, починаючи з 19-го десь по 22 рік, то ми в 99 випадках скасовуємо одразу всі ці арешти і знову повертаємося до нормального життя. Чому це так відбувається? Тому що виконавчий напис може вчинятися тільки тоді, коли ваш договір теж вчинений в нотаріальній формі. В всіх інших випадках ці всі написи вчинялися чорними нотаріусами, вони є незаконними і суди скасовують їх в 99 випадках із 100. Тому така от історія у мене сьогодні. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях під цим відео, підписуйтесь на мене, задавайте запитання. Всього вам найкращого, не звинувачуйте один одного, не намагайтеся принижувати один одного, не розганяйте оцю Шакалі Експрес, будьте добрими, вічливими, не порушуйте закон і звертайтеся за правовою допомогою, якщо цього потребуєте. Також хочу нагадати, що діє багато платформ, де можна задати запитання і отримати на нього відповідь, в тому числі і безкоштовно. Напишу в описі під цим відео посилання на ці платформи, щоб ви могли звертатись. Також діє у нас в Україні безоплатна правова допомога, на яку можуть претендувати особи, які мають пільги, в тому числі наші військовослужбовці. Тому, будь ласка, бережіть один одного і вчасно звертайтесь за правовою допомогою. До побачення.